Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Велика честь цим хлопцям, які захищають нашу батьківщину, нашу землю від цієї навали ординської. Тому ми повинні всі стати на захист. Я преклоняюсь перед батьками цього героя і поважаю цих людей.
Люди добрі, оця людина була в нашому розрахунку вообще всегда за маму, за батька. Він завжди споминав. І людина була від Бога.
Записывал, у вас сын вообще классный був. І вообще був класний.
Вже рік е, назад так сталася доля, ми познайомилися з Сашком і з тих пір більше ніколи не розлучалися під час вогневих позицій. Е, Він був фахівцем своєї справи, настоящий не воїн, він був титаном.
Він був людиною, хорошою людиною був.
Він для мене був як старшим братом, адже ми рік знайомі і завжди були разом, не розставалися під час цього. І під час цього ворожого артилерійського обстрілу ми теж були разом, але так сталося. Для нас він завжди буде тою людиною, яка завжди вірила, допомагала, чесним був, настоящим братом.
Був настоящий побратим.
Уважаемые родные и близкие, разрешите от меня лично, от моей родины, от Щербанской громады выразить вам глубокое соболезнование по, при- по преждевременному уходу из жизни вашего очага тепла, вашего сына Ваня и, и Оля. Пусть это, это священно богатая земля, земля, на которой ты, Саша, твердо стоял, земля, в которой ты, Саша, копал, обрабатывал, сапал, поливал, убирал, радовался урожаем. Пусть эта земля будет для тебя, Саша, пухом.